Дорогі наші захисники, дозвольте привітати вас з дві тисячі двадцять третім роком. Я надіюся, що цей рік стане переламним роком нашої перемоги. Бажаю вам всім, щоб ви вернулися до нас живі, здорові. Ми на вас чекаємо.
Вже рік новий спішить до краю, ще кілька тижнів та прийде. Яким він буде, я не знаю, і що до нас він приведе. Я хочу миру, щастя, світла, любові, спокою, тепла, і щоб душа в усіх розквітла, і пісня радості пливла. Я хочу в новому році щасливих усмішок теплу, щоб доброта на кожнім кроці і маком сонечко цілу. Я хочу миру і достатку, та тиші вдень і вночі, щоб скінчилась війна спочатку. Прийшли в оселі сівачі, і на щастя хати засівали, на добру долю, на життя, що нам щедрівки заспівали про мирне й сонячне буття. Ми їх пригостим пирогами, усім, що маєм на столі, щедрівкою полетять стежками по нашій матінці землі, аби лиш мир і спокій всюди, хай рік новий нам мир несе, і будуть всі щасливі люди, як буде мир, то буде все.
Дорогі захисники, бажаю, щоб у ваших серцях завжди залишалася часточка домашнього тепла. У будь-яких складних умовах, щоб ви знаходили привід для посмішки. І щоб якнайшвидше ми з вами разом святкували перемогу.
Дорогі захисники, бажаю вам щастя, здоров'я. Ми віримо у вашу перемогу, тому що ви сильні, незламні, ви наші герої.
Шановні наші неймовірні воїни, вітаємо з, з наступаючим новим роком. Цей рік важкий, непростий, але він гуртує нашу націю, і це зараз показало нам, хто є для нас отим стержнем, ота неймовірна сила, яка нас тримає. Дякуємо, що тримаєте небо над нашою країною. Дякуємо за те, що ви такі єсть. Ми біля вас. Кріпимось, переможемо сто відсотків. І все буде Україна.
А я бажаю, щоб над вашими головами не літали ворожі літаки та ракети. Віримо у вашу перемогу.
Дорогі наші захисники та захисниці, в наступаючому році кролика та котика хочеться побажати вам, щоб ви не втрачали віри, надії і щоб у вас завжди всередині був промінчик веселощів. З Новим роком! Ми вас чекаємо! Ви найкращі!
Вітаю вас, захисники. Бажаю Здоров'я і сили. Чекаю на перемогу. Вірю в З С У. Я хочу, щоб наші воїни виграли цю війну.
Від щирого серця вітаю вас з наступаючим Новим роком. Ну, що б вам побажати? Саме головне на даний час, щоб якомога швидше закінчилася війна. А як проб'є дванадцять радісних годин, хай у вас полине кришталевий дзвін. У вас і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Дорогі наші захисники, вітаємо вас з прийдешніми святами і чекаємо вас з перемогою і вдома.
Дорогі наші захисники, бажаємо вам здоров'я і чекаємо вас здоровими і живими додому.
Дорогі захисники, з наступаючими святами вас, здоров'я зичимо і чекаємо перемоги.
Дорогі наші захисники, бажаю вам якнайшвидше обійняти рідних, маму, кохану, дитину.
Дорогі захисники та захисниці, ми віримо в вас, ми чекаємо вас і бажаємо всього найкращого, здоров'я, сили, мужності і витримки.
Дорогі захисники, бережіть себе, ми віримо в З С У, ми віримо в нашу перемогу.